Привіт всім неймовірним творчим людям! Я рада вітати вас на моєму YouTube-каналі, і сьогодні разом будемо малювати цей простий пейзаж у Procreate. Поїхали! Спочатку створюємо новий аркуш. Розмір я беру три тисячі п'ятсот вісімдесят на дві тисячі чотириста вісім пікселів. Оці кольори будемо сьогодні використовувати. Заливаю фон основним кольором. Беру Soft Brush. Розмір можна взяти десь двадцять п'ять приблизно відсотків, можна трошки менше. І робимо максимально непрозорим. Проводимо лінію помаранчевим кольором, додаємо більш жовтого кольору і найсвітліший жовтий колір. Ось така краса виходить. І тепер розмиваємо по гаусу на сорок шість відсотків. Можна взяти трошки більше, трошки менше, дивіться самостійно, як вам буде зручно. Після цього додаю ще один шар, беру Medium Hard Brush, розмір обираю вісім відсотків і малюю сонечко. Після цього трошки його переміщую вниз, додаю ще один шар, беру Medium Brush і беру цей такий брудно-фіолетовий колір. Малюю холм. Розмір пензля використовую десь приблизно три-чотири відсотки і прозорість хай залишається на вісімдесят п'ять, десь так. Дуже цікавий візерунок виходить таким чином. Тепер повертаємось назад до неба і будемо малювати хмари. Того я буду використовувати Soft Brush, розмір його залишаємо десь чотири відсотки і прозорість, ну, приблизно на тридцять-двадцять п'ять відсотків. Беремо темно-помаранчевий колір, просто малюємо ось такі лінії. Спочатку темно-помаранчевим кольором, після чого додаємо ще один шар і беремо більш світлий помаранчевий і спускаємося трошки нижче, тобто ближче до самого сонця. Після чого я додаю ще один шар, вставляю Add та беру жовтий колір. І от тепер таке враження, ніби ці хмари підсвічує сонце.
Промінчики промальовувати ми сьогодні не будемо, але треба зробити такий ефект, наче сонечко все підсвічує. Для цього на новому шарі вмикаю так само Add і за допомогою Soft Brush та помаранчевого кольору просто додаю ось такі ефекти. І після цього просто підправляю, прибираю все зайве. Додаю знову ще один шар, беру вже більш такий світлий колір, ніж ми використовували для цього холма. І просто додаю ще ось такого цікавого ефекту. Тобто враження таке, наче там щось росте, можна так сказати. І після цього додаємо ще один шар, беремо цей темно такий синій колір і малюємо другий холм. І все те саме, що і було на попередньому. Для чого додаємо ще один шар, беремо е, Medium Hard Brush та такий блакитний колір. І тепер будемо малювати такий холм, можна сказати, на якому будуть знаходитись всі ялини. Додаємо ще один шар під шаром е, з оцим переднім холмом. Беремо Laser Wood Brush та оцей такий брудно-блакитний колір. І малюємо ялинки на задньому плані. Особливо ми не будемо їх промальовувати до дрібних деталей.
Блокуємо альфа-канал з цим шаром і беремо більш світлий блакитний колір. І зовсім трохи намічаємо, де лежить сніг на цих ялинах. Прозорість пензля можна знизити до сімдесяти п'яти відсотків. І ось таким чином трошки підмальовуємо. Після чого додаємо ще один шар над цим шаром і беремо цей такий темно-синій колір. На екрані він виглядає як чорний, але ні. Проводимо рисочку. І ось такими рухами вправо-вліво малюємо ялинку. Але так само, особливо ми не будемо їх промальовувати. Після чого ми блокуємо так само альфа-канал на цьому шарі і беремо більш світло-синій колір. І зовсім отак такими рухами додаємо ем, сніг на ялинках. А ми рухаємося далі і додаємо ще один шар, тепер над шаром з холмом, який знаходиться попереду. Беремо цей такий темно-темно-синій колір. І так само Laser Wood Brush. І намічаємо вже, де будуть знаходитись ялини.
На цьому шарі я буду промальовувати три ялинки. І починаємо з найбільшої. Рухи такі самі: вправо-вліво, вправо-вліво, можна трохи вниз. Але тут вже більш деталізована ялина буде виходити. Так само малюємо другу ялинку. І третю. Після того, як ялини готові і нас все влаштовує, блокуємо альфа-канал на цьому шарі і беремо трохи світліший синій колір. Додаємо текстури та деталей. Для цього додаємо ще один шар. Clipping Mask не вмикаємо, подивіться. І беремо більш світло-синій колір. І ось тепер ми малюємо сніг. І ялинки готові. Додаємо ще один шар. Тут можна взяти medium hard brush або просто hard brush. Розмір зменшуємо до двох відсотків і максимально робимо непрозорим цей е, пензлик. І тут намічаємо стовби ялинок. Ось таким чином. Після того, як це все готове, ми додаємо е, ще один шар. Тут трохи підправляємо. І ось тепер додаємо ще один шар. Беремо Laser Wood Brush та тим самим чорним, можна сказати, кольором починаємо промальовувати ялинки. Тут я не буду прискорювати, щоб вам було видно, як саме я це роблю. По суті, так само. Рухи вліво-вправо та трохи вниз. Стосовно розміру пензля, я тут взяла десь два-три відсотки.
Після чого блокую альфа-канал на цьому шарі і беру ось цей ем, темно-синій, але все ж він більш світлий, ніж той, який ми малювали. І додаю об'єму цій ялині. Після чого я додала ще один шар, але не включаю Clipping Mask і малюю сніг. Беру такий теж темно-синій колір. І рухаюсь ось так само, вліво-вправо і трохи вниз. І все так само роблю на другій ялинці. Ну, а я не знаю, чого ви чекаєте. Підписуйтесь на цей канал та ставте вподобайку вже цьому відео. Чого блокуємо альфа-канал на цьому шарі і будемо додавати об'єму снігу. Для цього буду використовувати більш світлий е, колір. І ось таким чином додаємо світла на е, нашому снігу. Після чого додаю ще більш світлий колір.
І тепер переходимо до останнього. Будемо малювати сніг. Для цього беру такий рожевий колір, вмикаю clipping mask обов'язково на цьому шарі. І малюю, це відображається сонечко на снігу нашому. І тут вже будемо гратися з кольором, додаючи тіні, світло. Та намічаємо, де сонечко відбивається від снігу. І також треба буде зробити ще і тіні від ялинок. В цілому для цього я використовую лише soft brush. І для змішування кольорів так само.
Ну, а ми з вами побачимось дуже скоро у наступному відео. Бережіть себе. Та па-па!